Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, початок тижня. Ну, вчора е, всі, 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 всі мережі, всі телеграм-канали, всі просто канали на Ютубі, всі, всі, всі були, були, кричали, кричали, заповнені е, подіями в Ірані. Що, всі читали, всі чули, що я можу сказати? Ну, є дві версії, це Азербайджан, Турція і є версія там Ізраїль. Ми не будемо розбиратися. Ми почекаємо, ми подивимося, будуть висновки, але більшість, здається, схиляється до версії Ізраїлю. І так Ізраїль е, садить Іран, з яким у нього давнішній конфлікт. Не путайте, що це Ізраїль там допомагає Україні. Можливо, це допомагає Україні, допомагають Україні Сполучені Штати і Ізраїль спонукають це робити. Але б сам Ізраїль, ну, не знаю. Але якщо це Ізраїль, а на це схоже, тому що і атака була, атака була на десь чотирнадцять промислових та військових об'єктів. чотирнадцять, друзі, не один там завод, не два, там і е, різні, різні підприємства, е, різні е, військові частини, е, промислові підприємства, ну, об'єкти. Е, і була дійсно спланована атака. Спланована атака безпілотниками, і знищувалося все. І, і виробництво шахедів, і я не знаю, наскільки знищили е, склад, е, де лежать балістичні ракети, і по іншим підприємствам, і так далі. Ну, будемо дивитися, на як це буде розгортатися. Але в цей час, коли була, була спланована ця атака, в Ізраїлі з робочим візитом перебував голова ЦРУ. ЦРУ, ЦРУ, друзі. Ну, перебував, перебував. Ну, ну і та ладно. Ну і подивимось, ну і добре. Ну, допомагає воно нам, допомагає. Нормально, друзі. Все нормально. Я вам скажу навіть більше. Я е, просто радий, мені сьогодні було декілька дзвінків, і я попрацюю Арестовичем. Зли язики, зли язики, дуже зли язики кажуть, вигнали наші від, хоча не було повідомлень, але зли язики кажуть, що наші вигнали, вигнали їх З-під Вугледару звід, звідусіль. Звідусіль. І кажуть, добрива там на полях. Мама, не горюй, багато добрива. А ще їхала якась там колона з новими танчиками, з новими бубенчиками, колокольчиками. І так попрацювали наші джавелінчики, і так попрацювала наша артилерія, що колоночки не стало. Ну це все, все так от. Також підождемо. Підождемо, підождемо, підождемо. Знаєте, що мене не те, що навіть даже вже хвилює, ні, не хвилює, ні, ні. А просто я вже сміюсь. Я от кажу, що Олаф Шольц, ну станьте на кінець арійцем, арієм. Ну, арійці це ж, це ж не ганебне прозвище. Арії, арійці, це е, були племена такі, вони сміливі, вони відважні, вони тверді. Ну, а Олаф Шольц, ну і допоможе, і не допоможе, і дасть, і не дасть. Зараз Олаф Шольц заявив, ніяких істребителів, ніяких літаків, ніяких. Берлін хоче е- ізбіжати можливості ескалації між НАТО і Російською. Причому Берлін? НАТО не хоче, а Берлін в НАТО хоче. Ну, я не знаю, це, це або політична гра. Я не буду наїжджати на Шольца. Просто, ну, хочеться, щоб чоловік був чоловіком. Арієць був арійцем. Українець був українцем. Розумієте? А коли воно на десяти стульях, ота срака не знає, куди... Якщо це політика, вибач мене, Олаф Шольц, вибач, що так треба, так ще це, ще це. Також він, знаєте, що сказав? Наша ціль не одна, не дати Російській Федерації двигати границі, кордони силою. Ну, блін. Ну а як, якщо вони мають літаки, якщо вони мають ракети? Ну не можна перемогти, ну це ж всі знають, це ж все зроз... Ну подивимось, давайте подивимось, як воно буде. Хтось там каже, вже Рамштайн буде льотним і так далі. Ну, Олафе Шольц, станьте арієм. І тоді буде краще всім. А зараз я хочу подякувати всім, хто допоміг і допомагає нашій армії. Ввечері я персонально, а зараз велика вам подяка за ваші перерахування, за ваші е, донати, за вашу підтримку каналу. Друзі, ми завершили зараз е, е, забезпечення тієї частини, яка була спалена, да, там пішло, пішло багато, там і, і термобілізна, і, і висилали, і шкарп, та, та все. Ну, і ми три партії дали спальників нормально. Зараз є потреба, я буду направляти е, наші кошти на закупку, треба купити біля тисячі цих десяти-двадцятилітрових бутилок, щоб возити воду. Води у хлопців нема. І причому скрізь по фронту чомусь така настала, от нема води. Влітку води треба багато, тому що жарко. А зараз якось постачання води немає, ну, перестало, тому будуть займатися і Петро, і Олександр, і інші будуть займатися постачанням звичайної води. Але для того, щоб постачати, потрібні бутиля. Знаєте, десяти-двадцятилітрові бутиля. Їх треба купляти. Купляємо ми їх, вони їх купляють у Дніпропетровську. Е- влітку їх поставляли. Зараз, тому що багато треба було, машини йшли, і їх поставляли туди, де наші хлопці знаходяться. Ну, де наша, ну, ці наші волонтери. Зараз їх не поставляють, тому прийдеться їхати самим. Це затрати, це так що буду направляти на бутиля, на паливо, щоб поїхати набрати і возити нашим хлопцям. Там, ну, ви зрозуміли, ввечері щось, про щось проговоримо. А і зараз я хочу поздоров... поздоровити, я привітати, я не знаю, що зробити з земляків своїх, які цілували руки королевські, які падали на коліна перед Солодом, там ще щось. Ах. Волошин, Королевська, її чоловік Солод самі відмовилися, ще не голосував парламент, вони самі відмовилися від мандатів. Вони викинули мандати народних депутатів України, поселилися хто в Росії, хто в Дубаї, хто ще десь, накупляли собі майна мільйони, десятки мільйонів. А де ж наші люди, які там збиралися, кричали: Наталочка, ти наша, ти наша красавиця. Я, блін, як слухаю це, слухай, у мене ж нервів немає, як оце бачу цих наших жінок, чоловіків, бабушек, дідушек, як вони збир... А оця наша вся когорта, навіть е, Новосилківська когорта, Волновахська когорта, всі ці люди, яких вони обирали тридцять років, продовжили, вони обирали їх, обирали, стали фермерами, у яких по двадцять, по тридцять тисяч гектарів. Вони зараз працюють всі, вони бюджет, все. Закінчили про Королевську, не хочу, а то я розпалююсь. Ну, блін. Ну, просто, блін. Ну і останнє. Е, Ці не, не люди, людожери е- вийшли з Херсона і тепер просто знищують Херсон. Е- вони вчора обстріляли лікарню і попали прямо по лікарні. І там є поранені, поранені медсестри, поранені хворі, поранені е, діти там є. Там страшне. Ну чому так? Ну невже світ, Шольц, Макрон, всі ви що не бачите, що ми воюємо з їхньою армією, ми воюємо з військовослужбовцями, а вони воюють з народом, з хворими, з дітьми, з... І ви не хочете нам то танки дати, то літаки дати, то ракети дати. Друзі, лайкайте, коментуйте, обов'язково поширте, якщо хтось дослухав до кінця. Це треба, щоб чули, щоб воно розходило, щоб люди писали, щоб це було багата мережа забита всім цим. Я не знаю, чому, чому в мене тут отак от бува, що зображення погане, але я вас, я вас просто прошу, розповсюджуйте. Дякую, друзі, до вечора. Україна переможе.